Привіт усім, ми на каналі Goddess Tarot, і сьогодні ми з вами подивимося е, підсказки від вищих сил для вас, від ваших ангелів. Загадуйте, будь ласка, перший варіант, другий, третій. І ми подивимося з вами, які підсказки для вас. Підсказки для вас. Всім видно, да? Перший, другий, третій. Поїхали. Підсказки для вас. Перший варіант. Підсказки для вас. Другий варіант. Так, підсказки третій варіант від вищих сил. Так. Підсказки перший варіант. Підсказки другий. І підсказки третій варіант. Підказки. Ух, перший варіант. Підсказки другий варіант. Підсказки третій варіант. Ну. О, якраз. Такс, такс, такс. Це ще не все у нас. Вже треба ж так, знаєте, повністю. Підказки перший, підказки другий, підказки третій. І так, дорогенькі мої, загадуйте свій варіант, дивіться свої камінчики, вибирайте.
Кому не вистачає часу, ставте на паузу. Ну що, ми будемо починати, да? Так. Будемо починати з першого варіанту. Тому другий варіант, бік. І третій варіант теж візьму в бік. Поки що. І так, давайте подивимось перший варіант. Підсказки вам від вищих сил. Ах ти ж мати моя рідна, батько двоюрідний, нічого собі. Підказки. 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 Ребята, перший варіант, я вас вітаю. А, тут в основному мені йдеться про кохання, про любимого чоловіка, якого ми так довго чекали, про поєднання, вибір серцем. Мужчина робить вибір серцем, ви чуєте один одного. На ментальному рівні, на фізичному рівні поки що не бачу. Мужчина тільки-тільки думає, як з вами взаємодіяти. Мужчина думає про те, як з вами поговорити. Йому дуже хочеться з вами поговорити. Мужчина відкривається серце до вас, в нього, у вас відкривається серце до нього. Ідеї ваші будуть воплощатися, теж про що ви думаєте, про що ви мрієте, все буде осуществлення. Є підсказки від ангелів. І знаєте, що у вас дуже велика сила. З вами ангели, з вами вищі сили, вас чують. А дивіться, будьте терпеливими до вашого мужчини, да, з його проявленнями і все інше. Будьте терпеливі до того, що е, все-таки є почуття, є. Довіртеся Всесвіту, довіртеся вищим силам. У вас пара випадає зразу. Представляєте собі, пара? Дійства від мужчини будуть, він хоче з вами поговорити. Наступне. Мрії збудуться. Те, про що ви так думали, так хотіли, мрії збудуться. А, руна Солнца выпадает. Победа. Разрешение текущей ситуации требует вашего активного вмешательства. Действуйте, не оглядываясь на прошлое. Боритесь. Що це означає? Це означає, перестаньте вводити старі сценарії. Відпускаємо своє минуле і рухаємось вперед. Не опускайте руки, дівчонки. Перша позиція, просто вау. А, довіряйте своїй інтуїції, довіряйте, будь ласка, Всесвіту, довіряйте тому, що ви знаєте і відчуваєте всередині. Адже цей мужчина, він ваш мужчина. І все, це все, що вам треба знати. Победа за вами. Разрешение вот текущей ситуації, яка зараз у вас стоїть, і ви не розумієте, що происходит, знайте, пожалуйста, що все у ваших руках, все отлично. Така у нас перша позиція, я вас вітаю. Я бажаю вам щастя. Якщо резонує з вами моя Мій, мої розклади, моя робота, ставте лайки, підписуйтесь, буду вам за це дуже вдячна. Коментуйте обов'язково. А ми поїхали далі. Позиція номер два. Підсказки для вас від вищих сил. Угу. Поняв. Так, дивіться сюди. У вас зараз дуже важливі уроки в житті відбуваються, уроки, які називаються принятие. Принятие того, что происходит вокруг. Да? Я не знаю, почему мені зразу на російську мову захотілося перейти, але неважно. А, ви маєте приймати те, що відбувається з вами. Вам треба максимально прокачати свою цінність, полюбити себе, любов до себе, максимально старатися а, позитивно бачити світ. А, далі. Дайте собі зараз часу. Вам зараз от умеренность падає, каже, дайте собі трошечки часу, тому що ви самі собі створюєте а, каруселі. А, емоціональні качелі ви самі собі створюєте. Чому? Тому що занадто сильно працює мозок. А вам потрібно, щоб працювала духовність, працювало ваше серце і душа, те, що вам, те, що вам хочеться, робіть, те, що вам хочеться. Да? У вас зараз происходит исцеление и исправление вас, вашого внутрішнього стану. Архангел Михаил, да? Ні, просто ангел-хранитель з вами. Він завжди біля вас. Переживайте, не переживайте, він вас чує. Вам треба повірити трошечки в диво. От карта волшебства, да? Повірте в те, про що ви повірити не можете. Другий варіант, тут, тут дівчонки просто закриті настільки і не хочуть вірити в те, що от, от дійсно це може статися з ними, дійсно таке може бути. Е, дивіться, що в вашей жизни внутренний мир изменя... изменится тогда, когда вы сами будете способствовать преобразованиям. Руна дає толчок к движению. Вам потрібно максимально зараз працювати над собою, да? І постаратися, от номер один я, зробити себе щасливою, відчути своє щастя, яке воно у вас є всередині. Все, що вам потрібно. А далі волшебство. Вас чекає ваше волшебство. Ви будете щаслива, ви отримаєте те, що ви хочете. Вам треба ісцелення душі. У вас душа болить. І вам треба запитати, а чого ти мене болиш? А чого так сталося? А чого тобі так погано? Душа все розкаже сама.
Якщо у вас затишшя або зараз переливання з пустого в порожнє у вас не відбувається, нічого, так треба, прийміть ситуацію. Так просто треба. У вас зараз іде ісцелення. От такі підсказки від вищих сил для вас, двоєчки. Якщо резонує інформація, ставте лайк, підписуйтесь, буду вам за це дуже вдячна. Так, а ми переходимо далі. Третій варіант. Подивимося підсказки для вас. Зразу хочу сказати по третьому варіанту. Ребят, тут ситуація така, що на вас є магія. На вас є чорна магія. У вас пелена на глазах. Не происходит те, що має происходить. Ви, ви трудитесь, але ви ходите як по лезвию ножа. Тобто ви постійно, у вас постійно якась тривога, у вас постійно якісь страхи, а ви не знаєте, що вам робити. А, ніби состояние таке, що вами, вами хтось управляє. Я не знаю, як це пояснити, але чітко це бачу. Далі хочу сказати, що ніби все нормально, налагоджується, потім раз, то типа зробили де, два кроки вперед, десять назад, розумієте? Тобто, типу, вас забирають енергетично. Енергетично вас забирають вашу енергію, ваше, і вашу удачу. Почуйте мене, удачу. Вам треба від цього освобождатися. Тільки я не можу зрозуміти одного. Зараз я буду уточняти. Що значить? Так, <clears throat> все, я поняла. Дивіться, яка ситуація? Сидите ви зараз в своїх роздум'ях, в своїх мислях, да? А, дуже багато всякого разного передумуєте, вам просто треба спілкування. Вам треба вийти в люди нарешті і развлікаловка. Вам треба трошечки себе побалувати, вийти, потусуватися з друзями, з подругами зустрінутись, з мужчинами навіть на побачення сходити, хто як це бачить. А в кіно, не знаю, зараз такий час, звичайно, але все ж таки не закривають нас ні театри, ні кіно, все ще працює. Тому вперед, вам це дуже потрібно вийти з цього стану. Плюс очистка, звісно, тому що тут є дійсно негатив, я зараз уточню. Я чітко бачу негатив в вашу сторону.
Вже задавнено, через мужчину. Тут може бути мама, яка зверталась, не хотіла, щоб ви були разом. Я... Пам'ятайте, будь ласка, що це не особистий розклад, це, це онлайн-розклад. Комусь він може резонувати, комусь ні. Якщо вам це не резонує інформація, значить просто не ваше. Або беріть те, що резонує, да? Якщо відчуваєте, що резонує, да. Щоб отношения не розвивалися далі. Е, так. В когось може бути по роботі, щоб далі ви не йшли, далі ви не продвигались по роботі. Да, тут закривається ваша борьба, тому що ви получаєте те, що ви хочете, у вас характер такий. Ще. Так. Да, в когось тут дуже... В когось тут хочуть забрати стабільність і фінанси, в когось хочуть забрати любов. Понимаєте, а, тут мені по, по справедливості, по справедливості башня їм буде. Да, да, у вас все буде хорошо. А їм буде погано, ви трансформацію пройдете. Ще одне, мужчина, якого ви чекаєте, він прийде. Тут закривають ще отношения з мужчиною. Да, це зв'язано з прошлым. Але в будущем все буде хорошо. Вот карта звезда, надежда, hope, надежда на исцеление, надежда на те. Да, вот бачите, старший аркан сонце сразу. Звезда це говорить там про надежду, говорить про здійснення бажань. І сонце підтверджує нам, що все буде добре. Почули мене, да? Но почиститись я вам, звісно, раджу. Можете звертатися до мене, можете звертатися до людей, яких ви знаєте. Вот так вот. И тут называется «Опасность срыва, прислушивайтесь к себе, но не игнорируйте чужое мнение. Отступившись от истины, сверните на... А, отступившись от истины, вы можете свернуть на неверную дорогу». Что это значит? Вот, вот те, що я й кажу вам, да? А, зараз вас хочуть, щоб ви оступилися. Зараз дуже хочуть, щоб ви здалися. Ні в якому разі. Ні в якому разі, вообще. Вам треба знайти центр своєї вселенної в собі. І вам пора показуватися, показуватися вообще людям, всім. Вот я тут така, я нікого не боюсь, вийти з своєї норки і більше ніколи не ховатися. Все. Отакі в нас розклади з вами сьогодні. Коротко, ясно, по темі, да? Тому дякую, що були разом зі мною на каналі Goddess Tarot. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, буду вам за це дуже вдячна. Також запрошую на канал TikTok.
Підписатися, там лайв-ефіри відбуваються. Плюс, що хочу вам сказати, замовляйте особисті розклади, номер телефону я обов'язково вкажу під даним відео. Особисті розклади допоможуть нам з вами поспілкуватися і відкрити очі на особисті якісь певні моменти. От так от. Тому всім па-па-па-па, до нових зустрічей!